З- е, Збирає мама сина в школу якось, кладе йому хліб, ковбасу і цвяхи. Син питає: «Ну це?» Мама така: ну як? Береш хліб, кладеш ковбасу і їси. Син питає: а цвяхи? Мама відповідає: цвяхи я поклала. Як, блядь, киця, тобі такої хуйні не надо. Повір, якщо я... с- Якщо тобі треба нові анекдоти, я наступ... на наступний стрім я купую збірку анекдотів цього, блядь, дяді Жори, і сижу, сука, дві години читаю анекдоти дяді Жори. Це буде весь стрім, я буду сидіти і читати анекдоти дяді Жори. Стасу пощастило, він не їздив зі мною в Одесу. Останній раз, коли я був в Одесі, я купив десь в переході, а, десь, типу, біля Потьомкінських сходів, я купив збірник одеських анекдотів. І я, сука, всю дорогу в Херсон я читав на всю маршрутку збірник одеських ма- анекдотів.